Вітаю вас. Тиждень шостий роботи Кабінету громадянина України. Тут ми можемо сказати і зафіксувати своє бажання отримати одну, дві, три або п'ять чи шість земельних ділянок, які Конституція нам гарантує і які тридцять три роки без танців з бубнами отримати не можна. Також тридцять три роки наші менеджери, яких ми наймаємо, нас найобують, не дають нам можливості отримувати частину прибутку від того, що належить нам, народу України. Ось детальніше подивіться. Шостий тиждень. Дивіться, у нас ростуть показники. Дякую за донати. Дякую за донати. Були парочку донатів. Парочку донатів від Данила Шевченка, дякую. Людина не назвалася одна. І Володимир Ковтун також дякую. А ростуть у нас показники і по Ютубу нашому. От це минулий тиждень сто шість, сімдесят, це я маю на увазі оці ось показники, бачите? І по Ютубу нашому є у нас підписників трохи, шістдесят два вже. І по Тіктоку. По Тіктоку особливо цікаво, тут у нас тисяча сто вже підписників, особливо цікаво. Залетів відосик про те, що ось рівненський лісовик отримав три роки умовно по справі про незаконне збагачення дев'яносто вісім мільйонів, хоча в нього вдома знайшли чотири мільйони доларів, ще золото, коштовні годинники, авто, золоті монети, злитки, сорі. І дуже багато переглядів, ну, відносно, на, по нашому тіктоку і коментарів. <clears throat> Що я хочу сказати, тут коментарі, давайте побачимо. Ніхто не покараний. Цивільно, <laughs> що далі нічого не буде, як завжди. А так можна було, да? Нічого не буде, вони всі крадуть, ворона вороні око не виклює. А я пишу всім, що доти, доки ми це дозволяємо. Цим я хочу підкреслити, що у нас, чого у нас така є проблема. Тому що люди чекають, поки їм все зроблять гарно, все їм, все їм красиво на блюдічці принесуть. Так не буває. Ви подивіться на чиновників. Вони працюють, вони крадуть, вони один одного кришують, відмазують, закони приймають про легалізацію корупції. Поки там народ не почав вопеть, вони не змінювали б його. А зараз щось там, це свиняче рило Стефанчук казала, що буде щось змінювати. Каже, зради не буде. Да зрада в нього з народження.
Так от, кабінет громадянина створений для того, щоб люди прокинулися і почали щось робити. Да, ви не отримаєте земельну ділянку зразу, як натиснете оцю кнопку, зареєструєтесь тут, ви її зразу не отримаєте. Але коли тут пару мільйонів людей покажуть, що вони хочуть отримати в певній області те, що їм належить за Конституцією, та також отримати на карточку, на карточку частину прибутку від цього видобутку газу, нафти та інших корисних копалин в Україні. Їх дуже багато, Україна дуже багата країна. У нас по, по титану там величезні запаси. Уран у нас є, вугілля, золото, та, боже, там, а той ліс, той же самий ліс, який той лісник крав і ділився, я впевнений, що він ділився. Так от, кабінет громадянина створений для того, щоб люди почали хоч кнопку натискати. А що дасть ця кнопка? Ця кнопка все це діло зафіксує, і це побачить весь світ. І головне, що злякаються оці йобані підери, яких ми називаємо влада. Не можна їх назвати влада, це галімі менеджери. Крадуни вони. <clears throat> А, щодо верифікації. А, дивився я на банк ай ді, там верифікація платна, двадцять гривень за одну верифікацію. Вони для, а, роблять. Для державних структур воно безкоштовно. Я їм написав, що допоможіть, не допоможіть, а зробіть нам також безкоштовно. Поки що вони не відповіли. Тому, якщо вони не дадуть відповідь, у нас верифікація буде або платна, або буде треба залишати свої дані, щоб ми точно впевнилися, що ви є, кожен з вас, хто це діло фіксує, є громадянином України, повнолітнім. Все, всім пока. Дякую за донати ще раз. Тиждень був класний. Без ваших донатів ми впораємось, але не, нам буде не так весело і не так добре. Гарного дня.